Вітаю! Сьогодні говоримо про історію Московської держави та її поступове перетворення на Російську імперію. І у вас може виникнути логічне запитання, а навіщо нам вчити історію країни-агресора, країни-терориста? Все просто. Тому що, аби здолати ворога, його треба добре знати. Але є ще одна мотивація. Російська держава та її суспільство – це найяскравіший приклад того, яким не треба бути. Тож будемо дивитися на цей негативний приклад і ніколи не допустимо диктатури, безправ'я, агресивності та такої деградації громадянського суспільства, як в Росії. Але перед початком, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, залишити будь-який коментар, поставити лайк. Пам'ятайте, що ваша активність – це найголовніша мотивація для мене створювати нові і більш якісні відео. Отже, в XVI столітті в Московії формується абсолютна монархія у формі самодержавства. Монарх веде постійну боротьбу з боярством, опорою царя були дворяни, вони отримували землю за військову службу. А також цар опирався на православну церкву, походження царської влади вважалося божественним. Перейдемо до правління Василя III. В цей час Московська держава збільшує територію, і в ній утверджується ідея, що Москва є третім Римом. Цю ідею розробив чернець Філофей, і її суть в тому, що Москва може претендувати на зверхність над усіма православними християнами. Цим виправдовувалася агресія Московії щодо сусідів. Правління Івана IV Грозного. На початку правління найбільший вплив мали бояри, поки малолітній цар зростав. Однак вже в 1547 році цар розпочинає своє безпосереднє правління, держава була проголошена царством, і відтепер вона претендує на рівність з іншими країнами. Іван IV створює вибрану раду, куди входили дворяни, духовенство, бояри, і цей орган має розробляти проекти різних реформ. У 1549 році було скликано перший земський собор. Це було зібрання усіх верств населення, крім селянства. Також були розпочаті реформи, затверджено судебник, це збірник законів, що посилював централізацію влади, однак дозволив селянам один раз на рік, у Юрів день, переходити від одного господаря до іншого. Також виникли органи централізованого управління, прикази, які керували окремими сферами життя країни. У 1566 році скасовано кормління, це обов'язок утримувати намісника. Натомість створюється самоврядування з виборних людей.
Також створюється піше військо стрільців і вибрана тисяча, яка складалася з дворянства і була по суті охороною царя. Дворяни обов'язково проходили військову службу, яка тривала 15 років. Відтепер цар не залежав від боярського ополчення. Посилення армії дало можливість Івану IV розпочати активну зовнішню політику. Московська держава знаходилася на цей момент осторонь від усіх торгівельних шляхів. Єдиний торгівельний порт – це було місто Архангельськ. У середині та в кінці XVI століття Московська держава захоплює Казанське та Астраханське ханство. Однак невдачею закінчилася війна з Кримським ханством. Натомість хан Девлет І Герай захопив і спалив Москву. Також Московія програє Лівонську війну, відповідно Ливонії та її союзникам – Литві, Польщі та Швеції. Після усіх цих воєнних дій вихід до Чорного та Балтійського моря Московська держава так і не здобула, і до того ж значно виснажилася. В середині 1560-х-1570-х років Іван IV розділив усі землі країни на земщину, це були землі бояр, та опричнину, це були землі під управлінням царя. Через те, що цар усюди вбачав зраду, на землях опричнини розпочалися масові страти, конфіскації земель. Для цих дій було створено спеціальне каральне опричне військо. Наприклад, у Новгороді в ході опричнини загинуло 2/3 населення. Однак опричне військо виявилося досить слабким під час війни з Кримським ханством на чолі з Девлетом І Гераєм, хоч і здолало його у заключній битві. По завершенню війни з татарами опричнина була скасована, однак вона значно посилила владу царя та зламала опір боярства. В наступні часи, в період з 1584 по 1598 роки, править цар Федір. Однак фактично влада належала боярину Борису Годунову, сестрою якої Федір був одружений. У 1591 році при загадкових обставинах загинув син царя Федора на ім'я Дмитро. Однак ширилися чутки, що його, цього Дмитра, було вбито за наказом Годунова. Згодом цар Федір, який не мав спадкоємців, теж помирає. Так припиняється династія Рюриковичів. Період з 1598 по 1613 роки отримав назву Смутного часу. Через внутрішню і зовнішню боротьбу. На Земському соборі царем було обрано Бориса І Годунова. Він розвивав ремесло, торгівлю, однак не зумів допомогти людям під час голоду.
Тим часом в Києво-Печерській лаврі об'явилася людина, яка називала себе врятованим сином Івана IV Грозного Дмитром. З часом Лжедмитро, чи як його називають ще Дмитро Самозванець, при допомозі польського магната Юрія Мнішека почне збирати своє військо. Борис Годунов заявляв про те, що Лжедмитро є самозванцем, однак поступово військо Лжедмитра І захоплює ряд великих міст. В 1605 році Борис Годунов несподівано помирає, а московське військо переходить на сторону Лжедмитра. Таким чином він перемагає і отримує корону. Мати Дмитра начебто дійсно впізнала в ньому свого сина. Лжедмитро розпочинає реформи, які мали наблизити Московію до устрою європейських країн. Однак у 1606 році він був вбитий князем Василем Шуйським. Отже, відтепер при владі новий цар Василь IV Шуйський. Однак він не зумів вирішити внутрішні проблеми, проти нього піднімали всілякі повстання, з'являлися нові самозванці, які претендували на владу. Їх звали Петро, Лжедмитро, другий вже. Але власними силами або згодом при допомозі шведів Василь IV здолав самозванців та повстанців. Під тиском бояр Василь IV зрікається влади, і в період з 1610 по 1613 роки влада належала Боярській думі або Семибоярщині. Союз Московської держави і шведів занепокоїв польського короля Жигмунда III. Він не хотів посилення Московської держави. І він завдає удару і захоплює Смоленськ, направляє свої війська на Москву. Цією ситуацією навіть скористалися самі шведи, які захоплюють Новгород та узбережжя Фінської затоки. Іноземне вторгнення призвело до виникнення земського ополчення на чолі з Кузьмою Мініним та Дмитром Пожарським, які звільнили в 1612 році Москву від поляків. Земський собор згодом обирає нового царя, сина митрополита Філарета Михайла Федоровича Романова. Так була започаткована династія Романових. Новий цар підписав мирну угоду зі Швецією та Річчю Посполитою. Відбувається завершення формування абсолютної монархії у вигляді самодержавства. Новий цар Олексій Михайлович закріпив основи абсолютизму у соборному уложенні 1649 року. Згідно з цим документом селяни ставали кріпаками. Частина селянства тікала на річку Дон, на річку Урал, або як її називали Яїк, до козаків. Саме на Дону в цей час розпочалося найбільше в історії Московської держави повстання на чолі зі Степаном Разіним. В період з 1660 по 1670 роки також були соляний, мідний бунти, Соловецький релігійний бунт.
Від 1648 року на українських землях тривала національна визвольна війна на чолі з Богданом Хмельницьким. Було створено козацьку державу, військо Запорозьке. Цар Олексій Михайлович спочатку утримувався від війни з Річчю Посполитою, тобто не хотів підтримувати українців. Однак після Земського собору 1653 року погодився взяти військо Запорозьке з містами і землями під свою государеву руку. Переяславська козацька рада у січні 1654 року погодила це. Було підписано Березневі статті. В результаті війни з Річчю Посполитою було підписано Андрусівське перемир'я, яке розділило Україну між двома країнами. Лівобережжя відходило до Московії, а правобережжя до Польщі. Крім того, Московія повертала собі деякі інші території. В смутний час авторитет церкви знизився. Новий московський патріарх Нікон у 1652 році розпочав реформу церкви. Реформа проводилася за грецьким зразком, було скорочено деякі обряди, вірянам наказали хреститися трьома, а не двома перстами. Та відбулися деякі інші зміни. Багато вірян та духовних осіб на чолі з протопопом Авакумом виступили проти цих змін. Утворився старообрядський напрям у православній церкві. Відбувся церковний розкол. Патріарх Нікон до того ж хотів підкорення світської царської влади церковній владі. Почалася боротьба, в якій переміг цар. Церковні реформи, однак, були збережені, а Нікона позбавили посади патріарха, а протопопа Авакума спалили на вогнищі. В період з 1676 по 1682 роки в Московії правив цар Федір III Олексійович. Згодом в результаті боротьби до влади приходить його брат Петро І Олексійович. Наприкінці 17 століття Московська держава так і не мала виходу до торгівельних шляхів. На початок правління Петро І програє війну Османській імперії, однак здійснює декілька успішних азовських походів 1695-1696 років. Московія отримує доступ до Азовського моря. Петро І організовує велике посольство до країн Європи. Він ставить за мету європеїзувати державу, побудувати потужний флот, розвивати торгівлю. Однак для цього треба було здолати Швецію, і його союзниками в цій боротьбі стає Саксонія, Данія та Річ Посполита. Так починається Північна війна 1700-1721 років. Однак шведський король Карл XII змусив капітулювати спочатку Данію, згодом він розбиває військо Петра І під містом Нарва, а потім розбиває Річ Посполиту. Петро І прискорює реформи армії і розпочинає рекрутські набори, і так йому вдається захопити частину фінського узбережжя, а в гирлі річки Неви побудувати Петропавлівську фортецю. Там згодом почнеться будівництво Санкт-Петербургу. З 1706 по 1708 роки Карл XII замислив завдати головного удару по Москві з території Польщі. Однак йому не вистачало сил, тому він вирішив пройти через українські землі і заручитися підтримкою гетьмана Івана Мазепи. Петра І дії Мазепи розлютили. Він запровадив ряд каральних заходів. Була знищена гетьманська столиця Батурин, де були вбиті всі люди, все населення, навіть жінки і діти. Була зруйнована Запорозька Січ. 27 червня 1709 року під Полтавою сталася вирішальна битва, в якій Карл XII зазнає поразки. У війну знову вступають Данія та Річ Посполита. Московії вдається захопити Ригу, це сучасна Латвія, де було росіянами вбито все населення, та місто Талін, це сучасна Естонія, інші міста. І так було відкрито шлях до Швеції та Фінляндії. Московська держава посилюється в регіоні Балтійського узбережжя. І це зростання могутності Московської держави занепокоїло країни Європи. Тим часом Петро І зазнає поразки у Прутському поході проти Османської імперії. Він послаблює свої позиції на півдні українських земель. Карл XII незадовго до смерті запропонував Петру І союзну угоду, однак він помирає і домовленості не були реалізовані. Новий шведський уряд пішов на поступки Данії та Пруссії, віддавши їм деякі території. Однак всі сили були кинуті проти Московії. Після декількох битв на мисі Гангут біля острова Гренгам у 1720 році шведські війська зазнають поразки. У 1721 році підписується Ніштадтський мир, за яким до Московії відходять прибалтійські землі – Естляндія, Ліфляндія, частина Карелії. Московія отримала вихід до Балтійського моря. За рішенням власного сенату та синоду від 1721 року Петро І отримує титул імператора. Московське царство стає Російською імперією. Цим держава засвідчила прагнення розширяти свої кордони. Слід відзначити, що європейські монархи, як правило, імператорський титул отримували від папи Римського. Однак в Московії Петро І став самопроголошеним імператором.
Петро І за період з 1708 по 1722 роки здійснив ряд важливих змін та реформ. Запроваджено поділ держави на губернії, керовані губернаторами, яких призначав цар. Створено сенат, законодавчий виконавчий орган при цареві. Запроваджено посаду генерал-прокурора. Замість приказів створені колегії. Вся робота державних установ була чітко врегульована інструкціями. Також було запроваджено табель про ранги, який описував можливі етапи зростання по службі. Петро І зрівняв в правах боярство та дворянство, яке мало служити правителю, зробив перепис населення та запровадив збирання податків з кожного селянина, створив ряд поліцейських органів для підтримання порядку і здійснення репресій. Всі ці зміни лише посилювали владу монарха. За Петра І було запроваджено зміни в освіті. Цар хотів європеїзувати суспільство. Вже в кінці 17 століття дітей дворян стали відправляти на навчання за кордон. Після повернення ці спеціалісти займали високі посади і допомагали царю здійснювати реформи. На початку XVIII століття виникає невелика мережа навчальних закладів, друкарень, починають працювати публічні бібліотеки, доступні для населення. Вищі верстви суспільства переймали іноземні звичаї, однак низів ці зміни не торкнулися. В суспільстві відбувся розкол на меншу частину, верхівку, яка дбала про державні інтереси та орієнтувалася на Європу, і більшу частину – це прості люди, які були вірні традиційним порядкам.